Усіх вітаю! В цьому відео я хочу розповісти вам про свій пальовий фундамент, чому обрав саме такого типу пальовий фундамент та скільки ж він мені обійшовся. Хотілося б почати з того, трішечки розповісти, які є найпопулярніші типи пальових фундаментів. На даний момент найпопулярніші це металева гвинтова паля, буронабивна паля та звичайна бетонна паля. У моєму випадку я використовував е, гвинтові палі. Чому саме гвинтові палі? Ну, не знаю, е, по-перше, буронабивні палі я взагалі не розглядав, тому що це дуже трудоємкий процес, на це потрібно багато зусиль та часу. Е, бетонні палі я теж не розглядав, е, тому що вони дорогуваті. Єдиний був варіант, я так розумію, найшвидший, найдешевший — це гвинтова паля. Тому обрав саме його. Гвинтові палі також поділяються за своєю конструкцією. Це одновиткова паля, багатовиткова паля та геошуруп. Е, на початку я, дивлячись відео на Ютубі і плануючи власний каркасний будинок, зупинився на е, одновитковій палі. Почав обзванювати різні компанії виробників, а їх у нас в Україні е, не так-то і багато, а в моєму регіоні їх взагалі немає. Тому, знайшовши виробника цих гвинтових паль, е, почав комунікувати і розповів, який в мене ґрунт. А в мене ґрунт, власне, пісок, просто пісок. Е, менеджер цієї компанії порадила мене, від, я, я б сказав, <laughs> відмовила мене і порадила використовувати не одновиткову палю, а геошуруп. Ціна там, власне, майже не відрізнялась. Так як в мене досвіду в цьому нема, власне, я погодився з нею. Е, монтували ці палі також хлопці з цієї компанії, вони монтують по всій Україні. Тобто я їх замовив під ключ. Хлопці приїхали на власній машині, почали е, монтувати, <laughs> питати, намагатись закрутити ці палі. І питають мене, а чого, власне, геошуруп, а не одновиткова паля? Я кажу, ну, мене відмовив менеджер, я хотів одногвинтову. <laughs> Вони посміялись, кажуть, ну да, менеджери у нас спеціалісти, все знають. І порадили мені, що на піску набагато ліпше була б одновиткова паля, а не геошуруп. Тому вони трішечки намучились, щось у них там згорів редуктор, бо дуже-дуже туго йшла ця паля. Ну, вони, власне, і закрутили десь на глибину двох метрів, я думаю, цього буде більш ніж достатньо.
Якось так. Ну, хлопці взагалі молодці. Е, виконали роботу за два дні. Вкрутили, в мене тут пальове поле, це сорок паль. Все це вони виконали за дві доби. Ось так це пальове поле виглядає. Що, власне, входило в ціну монтажу? В ціну монтажу входила, власне, паля довжиною два з половиною метри і діаметром вісімдесят дев'ять міліметрів. Е, ось такий оголовок. Е, цементна суміш для засипки та, власне, монтаж. Е, що входило в ціну монтажу? В ціну монтажу входило е, закручення цієї палі, е, засипка палі цементною сумішшю та також приварка оголовку. А, і на початку всього це розмітка палєвого поля. Після монтажу і приварки оголовків хлопці ще раз пофарбували ці сварні шви. Ось так це виглядає. Найцікавіше питання, яка ж ціна пальового поля, пальового фундаменту і взагалі однієї палі. Е, монтував я у серпні двадцять третього року. Вартість однієї палі е, довжиною два з половиною метри, е, шириною вісімдесят дев'ять міліметрів, діаметром, вибачаюсь, це геошуруп, е, була тисяча шістсот гривень. Загалом паля з доставкою, з монтажем, е, з усіма роботами вийшла дві тисячі дев'ятсот гривень. Це одна штука. На моєму пальовому полі сорок штук. Ми множимо сорок паль на дві тисячі дев'ятсот гривень і виходить сто шістнадцять тисяч гривень. сто шістнадцять тисяч гривень, на той час був курс приблизно тридцять сім. Це вийшло три тисячі сто п'ятдесят доларів. Е, вийшов мені пальовий фундамент під ключ. Я думаю, це дуже гарна ціна.
<laughs> Дивлячись на те, я бачу багато відео в Тіктоці, там, де компанії-будівельники каркасних будинків е, кажуть, у них сваєве поле набагато менше, ніж сорок паль, а ціна там п'ять тисяч доларів чи шість, ну, <laughs> ціна дуже космічна. Тому, якщо ви хочете побудувати власний каркасний будинок, ви можете його замовити в компанії. Це теж там ціна ікс три, мабуть, від собівартості такого будиночку. Але е, сваєве поле я рекомендую вам робити самому, шукати компанії, хто виготовляє, вони і монтують ці палі. Це буде значно дешевше в два рази, це так точно. Якось так. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.